У самісінькому серці села Кузьмин Хмельницької області пропонується до продажу затишний будинок загальною площею 66 метрів квадратних. Будинок побудований в 80-х роках і має 4 кімнати. Опалення індивідуальне газове, що забезпечує комфортну температуру. Стан житловий, мебльований, у наявності побутова техніка. Ділянка площею 44 сотки пропонує багато можливостей для садівництва або інших занять на відкритому повітрі. Комунікації включають газ, електрику, свердловину для води, асфальтовану дорогу та послуги вивозу відходів. Інфраструктура розвинена. Поруч знаходяться школа, дитячий садок, аптека, відділення пошти, парк, магазини, амбулаторія, будинок культури. Це ідеальне місце для спокійного життя з усіма необхідними зручностями поруч. У селі Бужанка Черкаської області пропонується до продажу затишний будинок загальною площею 65 метрів квадратних. Будівля зведена в період 70-х років, глиняна, обкладена цеглою, що забезпечує тепло і комфорт. У будинку три просторі кімнати, кухня, веранда та коридор. Є можливості облаштування ванної кімнати. Каналізація вже підведена до будинку, опалення газове, встановлені конвектори, а також нова груба. На подвір'ї знаходяться надвірні споруди, літня кухня з підведеним газом, сарай та погріб. На ділянці площею 50 соток, яка приватизована, росте молодий фруктовий сад і є город. Будинок огороджено парканом, що додає приватності. Поруч розташований ліс, річка, кар'єр, сільська рада, школа, дитячий садок, лікарня. До районного центру всього 5 кілометрів. Пропонується до продажу комфортний будинок у селі Пугачівка Черкаської області. Житло площею 74 метра квадратних, побудовано з міцної силікатної цегли, має мансандру. Усі вікна замінені на сучасні металопластикові, що додає затишку та зберігає тепло. Будинок перебуває в житловому стані, з гарним ремонтом і повністю готовий до заселення. Всередині все облаштовано для комфортного проживання, якісні меблі, необхідна побутова техніка та зручний санвузол, який виконаний з керамічної плитки, обладнаний великою кутовою ванною, сучасним унітазом і пральною машиною. Для обігріву встановлено газове опалення, а для додаткового комфорту кондиціонер. Ділянка простора, огороджена міцним парканом, що забезпечує приватність і безпеку. Село має базову інфраструктуру. У селі діє навчальний заклад, фельдшерський пункт. У селі Вікно Івано-Франківської області пропонується до продажу будинок з сучасним євроремонтом. Загальна площа будинку становить 60 метрів квадратних, а ділянка займає 20 соток.
Будівля була зведена в період 70-х років. Має три кімнати, опалення комбіноване, встановлені газові конвектори та кахельні печі в кожній кімнаті, що забезпечує тепло в холодну пору року. Будинок обладнаний усім необхідним для комфортного життя: плита, холодильник, камін, гараж, сад і город. Всі меблі та побутова техніка залишаються новому власнику. Розташування будинку забезпечує зручний доступ до інфраструктури: дитячий садок, школа, магазин, пошта, лікарня, автовокзал та залізнична станція. До районного центру Городенка 9 кілометрів асфальтованою дорогою. Продається просторий цегляний будинок площею 80 метрів квадратних у селі Зозулинці Вінницької області, що знаходиться лише за 12 кілометрів від міста Хмільник. Будинок збудований у 70-х роках, має 4 кімнати, коридор, кухню та веранду. Опалення у будинку газове. Загальний стан житловий, однак потребує деякого косметичного оновлення. Будівля оздоблена штукатуркою, дах вкритий шифером. На території є кілька господарських споруд: гараж, літня кухня, два льохи, сад та город. Загальна площа земельної ділянки становить 22 сотки. У дворі розташована криниця. Село має гарну інфраструктуру. У пішій доступності знаходяться школа, магазини, автобусні зупинки. Поруч проходить траса Київ-Хмельницький. У мальовничому селі Крива Балка Одеської області пропонується до продажу цегляний будинок 80-х років забудови загальною площею 60 метрів квадратних. Будівля складається з трьох житлових кімнат у доброму стані та ще трьох кімнат, які потребують ремонту. Санвузол забезпечує комфорт, а централізований водопровід та свердловина гарантують стабільне водопостачання та водовідведення. Ділянка розміром 35 соток має асфальтоване подвір'я, сад, город та додаткові господарські приміщення. Територія будинку огороджена, що забезпечує приватність. Село має добре розвинену інфраструктуру. Поруч знаходяться школа, дитячий садок, магазин, що створює комфортні умови для проживання. Документи готові до продажу. Якщо вас цікавить ця пропозиція, телефонуйте до власника для отримання додаткової інформації та організації перегляду.